Я кандидат в депутати від Патріотичної партії України.
Сюди, сюди.
Е, Балотуюся по тридцять третьому округу. Сьогодні невідомі пошкоджили моє авто. Я вважаю, що це було зроблено з, ну, з таких, мабуть, причин, що просто хотіли мене залякати, так як сьогодні були оприлюднені вже списки, і всім стало відомо, по якому округу і хто де йде. Ну, для чого це робиться, я не розумію, не, взагалі не розумію, для чого це воно. Е, Навірно, для того, щоб е, залякати, щоб я зняла свою кандидатуру, але я цього робити не буду. Так як я вірю в цю партію, вірю в те, що вона робить, е, вірю в цю ідею, яку вона відстоює. І взагалі я вважаю, що наш народ повинен жити краще, і для цього ми повинні прийти, щоб змінити ту владу, яка е, зараз займається тим, що
Б'ють.
б'ють мені от автомобілі, не тільки мені. О.
Я як кандидат на посаду міського голови від Патріотичної партії України хочу звернутися до місцевої влади. Е, Шановні наша влада, шановний н- керівник нашої міліції, наведіть лад і розберіться в даній ситуації.